Облаштування було.
Така от річечка тут знизу. Там гора, на яку ми маємо піднятися. Тако видно там. Ну, погано видно, ну вон, типу, видно край. Тако
Ти знімав? Все, одна фотографія там все красиво.
А, давай я відео зроблю, а ти заскріниш. Я відео знімаю.
А.
Коротше, спускались таким крутим схилом, просто ще нам треба тут спуститися. Взагалі треш. Чувак пішов вперед, і ми не знаємо, де він. Можна було би тут прилягти спати, а він десь пропав з палаткою. Ужас. Ось такі от хтось оставив бджоли. Зараз ми наберемо меду.
Ти даже не
Без... Отак от Ілюха топає, бідненький. В овочках вийшов найковських за десять тисяч гривень.
А я в шльопицях за вісімдесят гривень вийшов.
Ну та не бреши, та нормальне взуття було. Така от річечка тече. Така скажена. Тому що гори це або для дурачків, або для дуже е, екстремальних героїв.